Ісус прийшов постраждати за грішних. Добровільно, смиренно, в покорі, за всіх змучених долею й бідних. Нині йде хто долиною тяжкою. Кров пройшов, прийшов ти пролити, Син Божий, за цей світ, за людей, за провини. На жаль, світ цей на Божий не схожий, бо у людства серця зачерствіли. Страшні муки прийняв ти, не шану, хоч є гідним хваління і слави, хоч тобі й віддавали осану, був розп'ятий під крики орави. Ті, хто бачив тебе, розпинали, так жорстоко знущалися. З кого? Цими люди ці цвяхи вбивали святе тіло Спасителя свого.
Чи багато сьогодні змінилось? Він воскрес, робить дива й надалі. Всі слова Христа майже здійснились, а в людини серця, наче сталі. Є байдужі до Божого Сина, і сьогодні живуть всі безбожно. На вас, грішники, буде провина. Без Ісуса спастись неможливо. Церква Божа, Христове ми тіло, пам'ятаймо про смерть ми Христову і чинимо лиш Господа діло, заспіваймо Йому пісню нову. Сповіщаймо спасіння, що в Бозі, це доручення Господом дане. Ми йдемо по Христовій дорозі, приберімо з сердець своїх квасне. І причастя давайте звершати. Він дав приклад, щоб ми так чинили. Мир в серцях і в Спасителі майте. Та себе, лиш себе ми судимо. Так навчає Син Божий в Писанні, це для церкви свята Божа воля. Будьте в Дусі Святім, з ним, з ним в єднанні, лиш в Христі наша схована доля. Ти прийшов постраждати за грішних, добровільно, смиренно, в покорі, з полонених, зробити, щоб вільних, щоб серця люди мали прозорі. Амінь.
Дав себе він розп'ясив, пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою святую, і гріхи навік простив. Я співаю, як Спаситель, в небі чистому сія, як він любить всіх хранитель, вічно з ним там буду я. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою святую, і гріхи навік простив.
Що як би ран не було, зло всюди перемогло, зникли в любові тепло, віри в серцях не було, рани безсилі Христа, рани гідні подяки від нас і шани, кров'ю з Ісусом храм омились, ранами ми зцілились, рани безсилі Христа, рани гідні подяки від нас і шани, кров'ю з Ісусом храм омились, ранами ми зцілились.
Минуло дві тисячі літ, як ти народився у світ, прийшов до людей не царем, а невинним дитям. Та світ тебе не пізнав, Месію свого не прийняв, Ісуса, що людям приніс вічне життя. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир небеса, мир усім на землі. Нехай замітають сніги старого життя береги, до нього ніколи я не повернусь, бо в серці моєму сія яскрава різдвяна зоря, з тих пір, як у ньому живе Спаситель Ісус. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир в небесах, мир усім на землі. Ісуса обійми святі, сьогодні відкриті тобі, Він ніжно пригорне тебе і простить всі провини. Якщо у молитві простій ти серце відкриєш йому, він прийме як доньку тебе, прийме як сина. Слава тобі, царю землі і неба, ангельський хор співає пісню хвали. Слава тобі, царю землі і неба, мир в небесах, мир усім на землі, мир в небесах, мир усім на землі.
Сегодня в церкви день причастия, и объявив всю его суть, нам хлеб, разломленный на части, между рядами понесут. Исполнять заповедь мы будем, ее вменил нам сам Господь. Лежит кусочками на блюде ломимая Христова плоть. Она была за нас ломима, за нас был распят Божий Сын, чтоб были мы с Ним так едины, как Он с Отцом Своим един. Нам этот хлеб напоминает, как довелось Христу страдать. Кто его плоть не принимает, не может царством обладать.
Примем тот хлеб с благоговением, не рассуждая о земном, мы в эти тайные мгновения соединяемся с Христом. Затем мы все из одной чаши пьем виноградное вино, то кровь Христа, спасение наше, в нем нам прощение дано. За чашу мук Христом испытанных, за тело хлеб, что мы едим, и за святую кровь пролитую Спасителя благодарим. Аминь.